Доброго вечора, любі мої дівчата. Зараз багато дівчат до мене звертаються за тим, як вийти заміж. Нема чоловіків, не можу зустріти. Вже і такий в мене возраст, що, мабуть, вже пора би заміж, і дітей пора вже народити. Але нема чоловіка. Я знайшла такий ловкий заговір для того, щоб вийти заміж. Читається він для, біля ікони Параскева П'ятниця. Є така ікона. Підіть в церкві і знайдіть цю ікону, купіть її собі додому, щоб ви могли до неї звертатись. Це дуже ловка ікона, і вона має можливість для того, щоб жінки виходили заміж. Тільки оця Параскева, вона безпокоїться про жінок і розуміє, що таке бути одній. Скільки б тобі років не було. Ось до мене ж пишуть, то дівчата молоді зовсім. І також кажуть, нема ні хлопця, не, встрі... не зустрічаюсь, ніде нічого, вже переживаю. О, або вже дівчата, які заміж вже ходили, але розійшлися, діточки роз'їхались, а самі погано. Ви ж самі знаєте, що це таке самотнє життя. О, хочеться, щоб людина, та й ловко, щоб людина була біля тебе чоловічої статі. І для цього є така свята Параскева П'ятниця. Я зараз вам цю, цей заговір скажу. Що треба, як треба приготуватись? По-перше, треба цю ікону купити у церкві, щоб вам було можливість біля неї, до неї звертатись. Ви її купуєте в церкві п'ятницю, бо, бачите, вона ж Параскева П'ятниця, тобто вона керує іменно п'ятницею. І ви йдете в цей день в церкву і купуєте таку ікону її, приносите додому, ставите три свічки, коли ви читати будете оцей заговір, який зараз я вам прочитаю, і ви тоді його перепишете собі до зошитка такого, заведіть зошит. Буду вам давати, я це думала, думала, треба допомагати жінкам. Бо вони вже мені, звісно, одне пишуть, нема чоловіка, нема, і скучаю, там десь він пішов до другої, або нема, не стало його, війна ж іде. О, жінки дуже розстроєні.
І я вирішила, думаю, ну, чого не допомогти. Прасковія, вона завжди допомагала іменно таким жінкам, які не мають чоловіка, або розійшлись. Ну, ви ж знаєте, там ситуація буває мільйон. Не будемо про це казати. Будемо казати про це, щоб ви пішли в церкву, купили таку іконку, принесли додому, поставили три свічечки, оце як у мене, бачите, тут свічки все время стоять, отак от. Але вам е, треба свічки, я поставила для красоти. Я взагалі люблю, мені це таке нравиться, щоб так свічки стояли. О, а вам три свічечки треба. Такий ловкий візьміть кошик якийсь, чи тарілку, чи що ви зробите. У мене, бачите, отака от є. Я насипаю сюди якоїсь крупи. Що у вас там під руками є? Все одно воно ж з землі і зібрали урожай, і у вас тепер є ця кашка, як її <laughs> називають. О, насипаєте, поставили туди три свічки. Батько, Син і Святий Дух. Троїця для мене оці три, цифра три – це святе. Я не знаю, багато є таких цифр, які щось обозначають, теж ловко, але оце мені Батько, Син і Святий Дух. Ну, це все три е, таких святих, яких ти з ними побалакаєш, питаєш, попросиш щось. От для мене так. Може, у вас якось по-другому, до когось ви привикли звертатись. Звертайтесь до тих святих. Але як жінка жінку, Параскева п'ятниця, вона ж зрозуміє, <laughs> розумієте? Чоловічий, ну, я не знаю. Я вже життя прожила і багато ж цим займаюся предсказаннями, там, для дівчат всякі е, читаю, е, такі, щоб вчились жити. І тому прислухайтесь. П'ятниця, пішла в церкву, купила три свічечки, принесла додому, поставила отак от, о, якусь, що там ви придумаєте, куди поставити, кашку, як називаю я, крупу там, як, як хочете називайте, щоб воно свічечки ж стояли. Ага, поставила, зажгла свічки, але це повинна бути п'ятниця, бо ми до неї звертаємось. Зранку підіть в церкву, зробіть все, що я кажу, купила три, не купуйте більше свічей. Купіть треба три свічки і зразу назвати. Оте Отець, оце Святий Дух, А це Господь, да? Три свічки. Отець, Син і Святий Дух. Принесла ці три свічки, поставила їх отак, зажигаєш ці свічки, настрой, красиво одівайтеся. Вона ж повинна бачити жінку, яку буде вона заміж помагати видавати. То не так, от, що, що попало, носила, сіла, зараз я зроблю. Ні. Одягайтесь так, як на праздник. Оце для вас праздник, заміж вийти. Звісно, це праздник. Тому так, поставила свічечки, три загоріли свічки, горять. Ви спокійні, без нервів, читаєте таку молитву. Я медленно її прочитаю, щоб ви тоді могли собі переписати її. Свята мучениця, підійшли до мого двору чоловічу бороду, хоч би за вдівця, аби в дівках не залишитися. Кланяюсь тобі, Параскева мати, вели чоловічому роду племені мене заміж взяти, а я дівиця або вдовиця, буду піст тримати, всі п'ятниці прославляти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свічки горять до кінця. Тоді ви їх достали, і всі ці три свічечки, ті, що остались, що потухли самі, понімаєте? Ось я як поставлю сюди в ці, в зерно це, да, то вони самі тухнуть. Потухли, я достаю, а тут же бачите, скільки ще остається отак от кусочок. Не викидуємо, не спішіть доставати цю свічку, що прогоріла. Хай трошки вона остине, щоб вам не жарко було. А, остило, тоді взяли чи коробочку, чи що ви там як придумаєте. А, оці огарочки поклали і сохраняєте. Тому що на них ваша молитва і ваше дійство, це що ви е, зажгли свічки і вони горіли, поки ви читали таку молитву. Бачите, яка молитва? Ну, ловко, вона спокійна, вона для того, що ну, я вдовиця, признається жінка, або вдовиця, або одинока. Буду піст, піст тримати, всі п'ятниці прославляти. <laughs> Обіцянку дає, аби заміж вийти. Ну, правильно, ми ж такі.
Ну, а що робити? Ну, а що, ну, щось треба робити, дівчата. Зараз дуже багато в мене звернень, що одинокі. А і нема. А де хлопці? Нема. І тому це обов'язково треба прочитати. Дождіться п'ятниці, підіть в церкву, купіть все, що я кажу вам. І в цій церкві можете прочитати, на одну свічечку там поставила свічечку, чи три свічечки поставила, прочитала. І оставила, достоялась, поки вони потухнуть. А тоді вже додому прийшла п'ятницю. І такі ж три свічки поставила, щоб і дома в тебе було воно все. Ну, нічого страшного не буде. Чим більше свічок буде горіти, тим краще. Це як приманка для чоловіків. А що, а що робити? Ну, щось треба ж робити. Ну, як от зараз молоді дівчата і не можуть замуж вийти? Воно ж дитинку хоче, воно ж сім'ю хоче. Що я не розумію, я ж мама також. І думаю, не стісняйтеся, пішли в церкву, це зробили. І раніше, і сто років назад молилися біля церкви, і в церкві, і такі слова читали, і виходили заміж. Тільки ми такі зараз такі вже грозні, ті, що повиростали, чи воно допоможе, чи ні. Допоможе, якщо в тебе є желання, і ти, знаєш, таким чином звертаєшся, ти ж просиш, і тебе послухають. Вчіться, щоб ваші бажання збувалися. Є такі заговори для того, щоб ви і заміж вийшли, і дитину мали, і чоловіка знайшли, і жили ловко і щасливо. Є вони. Я буду вам їх давати. Хочете, читайте, хочете, не читайте, щоб моя совість була чиста, бо, кажуть, Разумовська багато заговірів знає, а не ділиться. От буду ділитися, щоб ви і заміж повиходили, і дітей народили, і дома покупляли. Ну, все, що хороше, тільки може бути. <laughs> Я думаю, так. Приходьте до мене на канал, задавайте питання, може, ви щось таке нове мені скажете або попитаєте. Будемо працювати разом, щоб жінок мені заміж всіх повидавати. Будемо боротися за щастя. Удачі вам. Пока.